Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем. І щодо повісток в електронній формі, тобто на e-mail. Є заява Міністерства оборони України, будуть, не будуть, яким чином це буде відбуватися. І щодо масової евакуації з Литви, теж там дуже серйозна ситуація, вони це обговорюють на найвищому рівні. Також Польща та Україна зробили правильні висновки. Теж поговоримо, що за висновки, щодо чого ці висновки. І щодо останньої устави, яка дає більше прав стражі гранічної на кордоні між Польщею та Білоруссю. А також розповім, що планується підвищення оплати за нові водійські права в Польщі, за реєстрацію автомобіля та інше. Тому дуже вам рекомендую подивитися уважно ціле відео, підтримати його лайком, репостом. Ну, звичайно, підписка на канал – це допомагає розвиватися каналу і допомагає розвивати україномовний контент. Тому підписка, лайк, репост. Дякую за ваше розуміння і за вашу підтримку. На початку хочу сказати, що, наприклад, Сейм Польщі прийняв кілька устав нових, законів та й пішли у відпустку. Мають право? Та звичайно, що мають. Польща не воює, все нормально. І в Україні українські народні депутати теж поприймали там кілька законів і пішли на канікули. Я думаю, що в воюючій країні народні депутати і взагалі вся верхівка управління державою, чи це депутати, чи це урядовці, вони би не мали зараз чи в будь-який інший період йти у відпустку, чи це літо, чи це зима. Вони мають працювати двадцять чотири на сім, як і військові, як і більшість українців, які працюють без відпусток, без додаткових вихідних, без святкувань. Для того, щоб заробити гроші, для того, щоб сплатити податки, для того, щоб забезпечити військових. В депутатів та сама задача, тільки не заробити гроші, для того, щоб своїми законами полегшити життя українців на території України. Приймати такі закони, які допоможуть українцям більше заробляти, безпечніше почуватися, допоможуть військовим бути краще забезпеченими. Тому я вважаю, що під час війни народні депутати України не мали би йти на ніякі там канікули чи відпустки. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Я думаю, що сильно народні депутати України не перенапрягаються. Вони навіть на засідання Верховної Ради не всі приходять, бо сильно зайняті. У Міністерстві оборони розповіли, чи будуть електронні повістки. Про те, що будуть повістки поштою, про це ви вже знаєте, так само Міністерство оборони про це вже повідомило, ну, всі ЗМІ і все вже про це сказали. А от щодо електронних повісток інформації немає, але це важливе питання, особливо це питання важливе для українців за кордоном, тому що там поштою, я думаю, лист За кордон не буду відправляти. А от електронку можна спокійно куди хочеш відправити. Для надсилання електронних повісток в Україні наразі відсутня нормативно-правова база, тож юридичних підстав для цього поки що немає. Про це розповів речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Технічно розробники програми можуть зробити це в ті чи інші терміни, але для цього має бути юридична основа. Це залежить вже не від нас, не від міністерства, зазначив Лазуткін. Він наголосив, що до шістнадцятого липня військовозобов'язані оновили свої контактні дані, телефон, адреса. Зараз, згідно з нинішньою нормативно-правовою базою, можна надсилати повістки рекомендованим листом з описом вкладення. Відповідно, це механізм, який буде застосовуватися. Про електронні повістки поки що взагалі не йдеться. Ну, як бачимо, Міністерство оборони говорить, що електронні повістки надсилати не будуть. Чи будуть, чи не будуть, це питання часу. Закон можуть прийняти. Ну, зараз депутати пішли на канікули, зараз вони цього вже не приймуть, але після канікулів все може бути. Подивимось. Я думаю, все ж таки, що до електронних повісток не дійде. В ем ве ес Литви розглядають сценарій масової евакуації мирного населення. Міністерка внутрішніх справ Литви Агне Білотайте обговорила з представниками уряду масову евакуацію населення в разі військового сценарію. Відомство повідомляє про домовленості з іншими міністерствами щодо їхніх обов'язків і завдань у підготовці до евакуації жителів. Від муніципалітетів очікуються конкретні дані про їхні спроможності та потреби. Чому це відбувається? Ну, то вони бояться і переживають через російське вторгнення, що можливі якісь провокації, можливі якісь конфлікти чи щось в тому роді. Тому вони вже зараз пропрацьовують і обговорюють ці питання. ем ве ес додає, що на початку липня розіслало муніципалітетам план евакуації в письмовій формі та вимагало оцінити можливості та потреби для його втілення. Тобто це не просто розмови, це вже є певні напрацювання, і муніципалітети, владу на місцях попередили, щоб вони були готові, щоб вони проаналізували і повідомили, яким чином це має відбуватися. Уряд Литви планує зрештою затвердити нову редакцію порядку евакуації цивільних. План також перевірять під час навчань цивільної оборони на державному рівні. Раніше було оголошено, що восени пройдуть загальнонаціональні навчання з евакуації. Як бачимо, не тільки Польща готуються до вторгнень, різних там провокацій і тому подібне. Ви знаєте, що Польща також вимагає певного плану фінансування від Європейської комісії, від Європейського Союзу, від НАТО, щоб захистити свої кордони. Вони вже й закупляють техніку, вони готують людей, вони надають нові можливості для прикордонних служб на самому ж кордоні. Тут бачимо, Литва також вже починає якусь певну підготовку. Я думаю, що багато з вас, хто цікавиться Польщею, кордоном, перетином кордоном, заходить на сайт Стражі Гранічної, читали про те, що нещодавно буквально Прикордонник загинув на кордоні від ножових поранень. Мігранти-біженці з білоруської сторони перетинають кордон нелегально і, звичайно, вони користуються різними засобами, і деколи вони навіть озброєні. І при перетині нелегальному кордону Страж Гранічна хотіла зупинити такий перетин кордону, і прикордонник, на жаль, помер. Після того було дуже багато різних розмов, публікацій в польській пресі, що, як, яким чином. І ось парламент ухвалив рішення про те, що прикордонники мають право використовувати зброю при самозахисті. У Польщі парламент схвалив пропозиції щодо декриміналізації за певних обставин використання вогнепальної зброї прикордонниками для самозахисту. Польща звинувачує Білорусь у заохоченні азіатських і африканських мігрантів нелегально в'їжджати до Польщі з метою дестабілізації Європейського Союзу. Як розповів заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик, тринадцять офіцерів прикордонної служби постраждали від нападів мігрантів з початку кризи три роки тому. І, звичайно, бачите, парламент схвалює рішення такі, які дадуть добро прикордонникам використовувати зброю при своєму захисті чи захисті держави. Польща та Україна зробили правильні висновки щодо блокування кордону. Про це заявляє Зварич. І я вірю, що ця трохи пожмакана сторінка уже перегорнута і відійшла у минуле. Колишній посол України в Польщі Василь Зварич заявив, що Київ та Варшава зробили правильні висновки щодо ситуації з блокуванням кордону. Зварич зазначив, що блокування спільного кордону і кроки влади обох країн з його розблокування були тестом на міцність двосторонніх відносин. Так, і це питання вирішилось. Зараз кордон не блокується. Є там ще нюанси, є певні суперечки, але вони вирішуються не блокуванням кордону. І це добре, що, як би там не було, дві країни між собою змогли якимсь чином домовитися. І, на мою думку, ми його пройшли гідно. І Польща, і Україна зробили з цього правильні висновки. І я вірю, що трохи пожмакана сторінка вже перегорнута і відійшла у минуле. Кордон має залишатися недоторканим. Перекриття кордону через протест не має толеруватися за будь-яких обставин. За його словами, обидві сторони побачили, що це хибна стратегія, яка лише поглиблює, а не вирішує проблему. А з іншого боку, це зручне поле для провокацій, у тому числі через втручання зовні, зовні з метою посварити українців з поляками і зменшити рівень взаємодії суспільної симпатії. Теж на сто відсотків погоджуся з тим, що так, були нюанси, поляки, перевізники, аграрії виходили на протести, вони вимагали своїх, там, своїх прав. Але таким самим вони шкодили Україні, яка в той момент воювала і воює далі.
Тому це питання мало перейти в іншу площину, точно не на кордоні, не зупиняти допомогу Україні, не зупиняти постачання зброї, не зупиняти постачання продукції, яка надзвичайно важлива в даній, в даній ситуації для України. Так, це вирішилося. Були проблеми, були нюанси, але от цю проблему використовували і інші країни, засилаючи своїх засланих козачків, які там робили серйозні провокації. На щастя, це минулося. Ще одна новина, яка буде стосуватися водійських прав в Польщі, реєстрації автомобіля та іншого. У Мінінфраструктури планують підвищити плату за видачу водійських прав. У відомстві розглядають підвищення на сорок сім — п'ятдесят відсотків для національних водійських прав і на тридцять п'ять злотих для міжнародних. Причиною підвищення у міністерстві назвали збільшення витрат на виготовлення документів. Однак остаточного рішення з цього приводу ще немає. Директор департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури Рената Ріхтер зазначила, що планується також підвищення плати за видачу номерних знаків і свідоцтв про реєстрацію. Вона пояснила, що якщо буде прийнято рішення про підвищення плати за видачу водійських прав, то розглядається варіант збільшення цієї плати на індекс цін товарів і послуг, тобто сорок сім — п'ятдесят відсотків за національне посвідчення, а за міжнародне на тридцять п'ять злотих. Зараз плата на видачу національного водійського посвідчення становить сто злотих п'ятдесят грош, а за міжнародне тридцять п'ять злотих. Наразі ціна комплекту номерних знаків без наклейок для легалізації становить вісімдесят злотих, а якщо заявка стосується однієї таблиці, плата становить сорок злотих. Вартість отримання нового реєстраційного посвідчення без видачі тимчасового дозволу становить п'ятдесят чотири злотих. Отримання нового документа разом з отриманням тимчасового дозволу коштує сімдесят три злотих. Багато громадян України в Польщі мають автомобілі, користуються водійськими правами, переробляють, здають на нові, перереєстровують. Тому так, якщо це буде, то відчують це всі. Це не буде для когось одного чи для двох-трьох людей. Якщо підвищиться, підвищиться всім ціни і доведеться платити більше. На жаль, але такі реалії життя. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом та, звичайно, обов'язково підписалися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.